Медула – це середина волосся, кортекс – основа волосся. В кортексі живуть пігменти. Еумеланін – великі пігменти, феомеланін – маленькі пігменти. Пігменти розташовані хаотично, але ми будемо вважати, що вони лежать шарами. При фарбуванні пігменти згорають. Волосся стає світлішим. Залишки пігмента – це і є фон знебарвлення. На кожному рівні глибини тону буде свій фон. Пігменти фарбника заповнюють пустоти. Пігменти збільшуються в розмірі, і ми вже бачимо фон фарбника. При фарбуванні в світлі відтінки фон нам заважає, і його потрібно нейтралізувати.